День знань відзначають у Вінницькій громаді. Масштабні пожежі в екосистемах області. Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 55 гектарів родючих земель вигоріло за добу на Вінниччині. Пожежі стались через займання сухої трави. Загалом минулої доби бійці ДСНС ліквідували 62 загоряння. Наймасштабніше сталося поблизу села Ободівка Гайсинського району. Там внаслідок необережного поводження з вогнем опалено майже 3 гектари. Також у Вінниці ліквідували займання сухої трави та чагарників на вулиці Батозькій. Вогонь охопив площу 2,5 гектари. Рятувальники вкотре застерігають громадян не розводити багаття поблизу лісових насаджень та лісосмуг, не спалювати чагарники на присадибних ділянках.
Одна з найбільших пожеж сталася на вулиці Батозькій в місті Вінниці. Внаслідок даного займання вогнем опалено понад 2,5 гектари сухої трави. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки в екосистемах, оскільки дані пожежі впливають не лише на природу, але й на здоров'я самих людей.
Новий навчальний рік розпочався і у Вінницькій громаді. Вперше до школи пішли понад 4 тисячі першокласників. В усіх ліцеях громади навчатимуться 50 тисяч школярів. 35 з 44 шкіл працюватимуть офлайн. За новим освітнім законодавством формат проведення свята першого дзвоника адміністрації закладів загальної середньої освіти визначали самостійно. Про те, як місто відзначило День знань, у наших сюжетах.
Понад 200 першокласників розпочнуть своє навчання у шостому ліцеї Вінниці. Цього року квіти діти не несли на свято першого дзвоника, а збирали спеціальний бокс для військовослужбовців. А ще уся школа закупила дрони для однієї із військових частин.
Була оголошена напередодні свята акція «Подаруй військовим крила». На потреби ЗСУ найгарячіші точки Національній гвардії України, а саме Червоній Калині, ми передали 6 дронів.
Збирали кошти на безпілотники для наших захисників та захисниць школярі, батьки та вчителі.
Я дуже радий, те, що наша школа долучилась до волонтерської діяльності. Ми допомагаємо хлопцям, які зараз в окопах, дронами.
Наразі дрони є дуже важливими для наших захисників. Цього року ми відправили дрони, а того року ми зібрали разом з нашою спільною родиною, нашою школою на автомобіль для наших ЗСУ.
Я дуже радий, що на 1 вересня саме наша школа передала військовим таку допомогу.
Ми разом з батьками долучилися на збори на дрони військовим. Стараємось допомогти і наблизити перемогу.
А от у восьмому ліцеї під час урочистої лінійки відкрили меморіальну дошку на честь вчительки Оксани Тиховської, яка понад 30 років викладала у молодшій школі. 14 липня 22 року педагогиню вбила ворожа ракета, яку російські окупанти запустили по Вінниці.
Вона була прекрасним спеціалістом, вона була вчителем просто з великої літери. І вона випустила дуже багато поколінь. Коли вона загинула, ми з сім'єю от якось зразу, ми зразу хотіли увіковічити пам'ять, щоб саме на школі була ця дошка, тому що ну, по-іншому ніяк. Людина віддала 30 років свого життя. Вона дійсно жила в цій школі.
Кошти на меморіал для Оксани Тиховської збирали всією громадою. Для родини загиблої вчительки, як і для усього педагогічного колективу, важливо зберегти пам'ять.
Ми вибирали цей день разом із адміністрацією школи для того, щоб розказати всій шкільній родині, тим діткам, які йдуть в перший клас, що тут працювала вчителька Оксана Тиховська, яка була і випускниця цієї школи, і потім прийшла сюди працювати.
Батьки військовослужбовці разом зі своїми дітьми дзвонять у шкільний дзвоник в другому ліцеї. В навчальному закладі це стало традицією, відколи російські окупанти напали на Україну 24 лютого. Вперше сядуть за парту у ліцеї 97 першокласників.
Дуже багато навчального хорошого дня і дуже хорошого уроку.
Школа уже багато років здобуває перемогу на міжнародних та всеукраїнських освітянських конкурсах. 19 кубками нагородили різні класи школи. Найбільше перемог здобули учні 3 А класу.
Ми дуже працьовитий клас, у нас дуже багато подорожей, і навіть коли в нас літні канікули, ми завжди працюємо, ми дуже працьовитий клас, у нас дуже багато нагород, у нас тільки перші місця. Ми були в Карпатах, в Львові, ми були ще в Болгарії.
На початку навчального року для учнів та учениць другого ліцею запланували багато цікавих проєктів.
Так, ми започатковуємо 4 нових проекти. Перший проект – це кар'єрно-орієнтовна школа. Під час навчання у школі діти з 1 по 11 клас будуть знайомитися з щонайменше 30-40 видами професій. Окрім того, у нас продовжується STEM освіта, продовжується патріотичний проект «Читаємо казки по-новому». Ви бачите, саме з цим проектом наші учні, наші вихованці є призерами, переможцями міжнародних конкурсів.
Цьогоріч учні закладів загальної середньої освіти Вінницької громади навчатимуться в очному та змішаному форматі. У другому ж ліцеї усі школярі вчитимуться виключно офлайн.
День знань відзначають і в громадах області. Так у Калинівській територіальній громаді вже стала традиційною акція на свято першого дзвоника «Донат замість квітів». Учні та батьки не витрачали кошти на квіти, а натомість у спеціальних скриньках залишають гроші, які спрямують на підтримку Збройних сил України. А от у другому ліцеї Калинівки шкільний колектив під час свята передав дрон військовослужбовцям. Про те, як підготувались до нового навчального року у Калинівській громаді, розповість Ірина Лонська, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Вітаю.
Скільки ж дітей пішли в перший клас в Калинівській громаді?
У перший клас у Калинівській громаді цього року пішли 404 першокласники.
Яка кількість учнів в 11 класах цього року?
Цього року в 11 класах буде навчатися 287 здобувачів освіти.
А чи всі школи та садочки забезпечені укриттями?
В Калинівській громаді з 18 закладів дошкільної освіти укриттями забезпечені 17 і одне наразі вже на стадії завершення. Із закладів загальної середньої освіти 26 з 28 забезпечені укриттями.
В якому форматі вчитимуться діти? Це буде офлайн чи онлайн?
Онлайн ні, у нас 8 закладів будуть навчатися і працювати в змішаному форматі, а 16 закладів загальної середньої освіти будуть навчатися очно.
Як підтримуєте дітей з родин захисників і інших пільгових категорій?
Всі діти з родин захисників та й інші діти пільгових категорій у нас харчуються безоплатно за кошти Калинівської міської ради, мають можливість відвідувати безкоштовно гуртки, секції нашого будинку дитячої творчості, двох спортивних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також відвідувати безоплатно дитячу музичну школу.
А ось щодо акцій.
Крім <laughs> того, ще влітку дітки всі мали можливість оздоровитися безкоштовно при шкільних оздоровчих таборах. Діти з родин військовослужбовців, дітки пільгових категорій двічі мали можливість і з'їздили у Францію в подорож на 2 тижні.
А ось щодо акції квіти, донат замість квітів, наскільки довго вже Калинівська громада притримується її?
З того часу, коли почалося повномасштабне вторгнення, от відколи святкуємо свята, відтоді і всі лінійки у нас переважно так проходять у всіх закладах.
Дуже вам дякую за таку інформацію.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ірина Лонська, головний спеціаліст відділу освіти Калинівської міської ради. День знань розпочався не тільки в школах, але й у коледжах і вишах. Вперше почалось навчання в ліцеї Міністерства внутрішніх справ України, який відкрили у Вінниці. Там здобуватимуть освіту діти військовослужбовців. Більше про початок навчального року у вищій школі в нашому сюжеті.
День знань відзначали і студенти вишів та коледжів міста. Зокрема, у Вінниці вперше розпочнеться навчальний рік в ліцеях Міністерства внутрішніх справ. Тут освіту здобуватимуть діти, батьки яких служать, загинули або ж зникли безвісти. Під час вступної кампанії до закладу МВС подали понад 1200 анкет від охочих здобути відповідну освіту. І вже зараз 465 дітей з усіх куточків України пройшли вступний курс ліцеїста та отримали шеврони й погони.
Бажаю кожному з вас не стомитися в цій вже довгій, майже дорослій роботі і вже в службі. Слава Україні!
Сьогодні Вінниччина має надзвичайну подію. Це не лише початок нового навчального року, а справді відкриття нового навчального закладу. Я хочу побажати вам, щоб перший новий навчальний рік він запам'ятався для вас надзвичайно яскравими, але позитивними емоціями.
Вінницький державний педагогічний університет на День знань зібрав на урочисту зустріч першокурсників та магістрів вузу.
Сьогодні не просто переступаєте поріг педагогічного університету, ви відкриваєте двері у світ знань.
Третій рік поспіль війни, повномасштабного вторгнення не завжди давали можливість ось так зібратися великою родиною. А особливо сьогодні, тому що в нашу родину Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського вливається понад 1000 першокурсників бакалаврату. До вас доєднається ще більше 600 першокурсників магістрів, аспіранти, і наша сім'я наповниться теплом, любов'ю, навчанням.
Навчання у вінницьких коледжах та вишах відбуватимуться у змішаній формі. Проте заклади освіти докладатимуть зусиль та створюватимуть необхідні умови, аби їхні студенти могли навчатись в аудиторіях. Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Стартував новий навчальний рік для школярів, і багато дітей з готовністю та натхненням відправляються в перший клас. Але далеко не всім такі зміни даються легко. Новий колектив, зміна звичного середовища або ж повернення до навчання після літніх канікул може бути стресом для дітей різного віку. Як допомогти дитині справитись з труднощами у спілкуванні з однолітками та що робити, аби граніт науки легко йшов до рук школярам, розповість психологиня Ольга Дзядзьо, лікар-психолог Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас!
Доброго дня. Кожна дитина дійсно по-різному адаптується до умов навчання і до того, що потрібно повертатися до навчання. Для першачків важливою є саме відчуття безпеки. Ну, в принципі, для кожної дитини воно на сьогоднішній день є надто важливим. Тому потрібно забезпечити це відчуття, наскільки це є можливим. Першачкам, наприклад, батьки можуть завести дитину в школу і перед навчанням показати саме умови навчання, як відбувається процес або ж де буде відбуватися це навчання. Таким чином знизиться рівень тривоги у дитини і, відповідно, навчатися їй буде трішки легше.
А з якими труднощами може зіткнутися дитина на початку навчального року? Як уникнути цих труднощів?
Ну, наприклад, те, що дитині важко буде приділяти такий час навчанню, тобто порушена увага, підвищена розсіяність саме дитини. Ми, наприклад, можемо в домашніх умовах спробувати з дитиною займатися, збільшуючи потрошки час, відведений для цих занять. Наприклад, це може спочатку бути 10-15 хвилин, а далі збільшуємо до 30 хвилин. За рахунок цього покращимо навчаємось дитини саме в школі і її адаптацію до цих часових рамок. Також немало важливо є для першачків саме денний сон, який дуже часто не схвалюють батьки, ігнорують, але це встановлює саме денні рамки дитини для того, щоб вона могла певний час повчитися, а потім і відпочити.
Як підготувати дитину до соціуму, щоб вона не стала, наприклад, об'єктом для булінгу?
Щоб не стала об'єктом для булінгу, краще з дитиною розмовляти і Забезпечити відчуття безпеки. Що я маю на увазі? Це саме те, що дитина зможе прийти до батьків або ж до рідних і поділитися своїми емоціями, розповісти, як у неї пройшов день в школі, чи б трапило щось з нею, ну і так же само похвалитись. І щоб забезпечити відчуття безпеки, про яке я вже говорила, можна поспілкуватися з вчителем, підійти навіть самою дитиною і розповісти, що якщо щось відбувається не так, наприклад, починає дитину психологічно хтось давити або якісь відбуваються дії, які для дитини є, скажімо так, негативними, мають негативний наслідок для психіки. Дитина може звернутися до вчительки і сказати про це. І навіть попросити, що це залишиться, наприклад, в секреті. Але при цьому вчитель має це повідомити батькам відповідно.
Які поради дасте батькам первачків і підлітків?
Для батьків першачків я би порадила все-таки дотримуватися розпорядку дня, встановити його, тобто це мається на увазі перегляд телевізора туди ж, комп'ютерів, гаджетів, навчання. Тобто якщо дитина прийшла зі школи, звісно, вона захоче погратися. На це потрібно відвести час і, наприклад, обговорити з дитиною, що ти пограєшся, відпочинеш від школи, і, наприклад, годину ми з тобою попрацюємо ще над завданнями. Це важливо проговорювати для того, щоб дитина могла також розуміти, що в неї є розпорядок дня, є певні обов'язки і час, на який вона може, як то сказати, потратити для себе, провести для себе з користю, перепрошую. І що стосовно підлітків, на сьогоднішній день дуже важливо мати хороший батьківський контакт з такими дітьми, тому що це, скажімо так, підвищена група ризику в плані всяких ненормативних, це говориться девіантна поведінка, тобто зловживання алкоголем, наприклад, наркотики, суїцидальні ризики на сьогоднішній день також ми спостерігаємо, що дуже розповсюджена така проблема. Важливо, щоб дитина підліткового віку мала довірливі стосунки із дорослими і могла повідомити також про той же самий булінг, психологічне чи фізичне насилля, мала до кого звернутися. Також важливо, що першачки, що підлітки, допомогти таким дітям адаптуватися в плані того, що якщо є можливість гуртки, щоб дитина відвідувала, щоб мала близьких друзів, це не обов'язково велика кількість, але принаймні декілька людей, з якими ця дитина може поділитися своїми емоціями, переживаннями. В такому разі ми знизимо ризик різних ситуацій, які негативно можуть вплинути на життя дитини.
Дуже дякую вам за таку цікаву і насправді потрібну інформацію, і дякую, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Дзядзьо, лікарка-психологиня Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Оновлений рентген-кабінет, молодіжний простір та відремонтований дитячий садок. В Уланівській територіальній громаді працюють над осучасненням та комфортом закладів соціальної сфери. В лікарнях встановлюють енергоощадні котли та утеплюють дитячі садочки. Встановлюють вікна, перекривають дах, замінюють двері та утеплюють стіни. Впродовж усього літа будівельники Уланівської громади працюють над капітальним ремонтом дитячого садочка. Минулоріч у дошкільному закладі облаштували укриття. І уже за кілька тижнів після завершення будівельних робіт понад сотню хлопчиків та дівчаток підуть в оновлені групи.
До програми відновлення України був поданий проект на відновлення нашого закладу, на санацію, заміна вікон, покрівлі, утеплення фасаду. Цей проект був розглянутий на найвищому рівні, і Європейський банк дав дозвіл на створення такого гарного, чудового, затишного нашого садочка, на виділення нам коштів для забезпечення комфортного середовища для наших діток.
А із занедбаної будівлі громади зробили молодіжний простір «Зехата» уже для юнаків та юначок. Облаштували зону відпочинку, де хлопці та дівчата можуть грати в настільні ігри, відпочивати та спілкуватися. Підтримали ремонт будівлі Міністерство молоді та спорту України, а також програма «Віднова ЮА».
Тут проводяться воркшопи, майстер-класи для діток. До нас приходили відпочинкова зміна «Сонечко» сюди неодноразово. Також тут збирається молодь грати в настольні ігри. Вони проводять, крутять собі фільми, перегляд фільмів. Також, якщо, можливо, по нашому лінолеуму видно, що дійсно молодь тут є і, повірте, досить багато.
Дбають в громаді про медичні заклади. У центр первинної медико-санітарної допомоги закупили нове обладнання. У школах, садочках та лікарнях встановлюють енергоощадні котли та джерела безперебійного живлення.
Зроблено новенький УЗІ кабінет, закуплено новенький УЗІ-апарат, на якому обстежуються люди громади.
Зроблено рентген-кабінет. Ви розумієте, коли поїхати в Хмільник, відстояти чергу, пройти рентген, коли буде результат, а тут все на місці.
Працює громада на підтримку ЗСУ, переселенців та ветеранів російсько-української війни.
Зараз ми працюємо над проектом створення простору для таких військовослужбовців, де б вони могли отримати і психологічну, і фізичну, і інші види допомог. Вже подалися, ну, ми подаємо проект, бо він трохи є вартісний на різні міжнародні організації. Надію, що найближчим часом ми його виграємо і вдасться це реалізувати.
Уланівська громада одна із тих, що активно співпрацює з Вінницьким регіональним відділенням Асоціації міст України.
Ті громади, в яких ми були, і взагалі всі наші громади дуже багато приділяють уваги підтримки збройних формувань і Збройних сил України, і інших силових структур. І практично ні перед чим не зупиняються депутати рад того чи іншого рівня для того, щоб приймати рішення по виділенню коштів чи на фінансову підтримку, це субвенції, які перечисляються військовим частинам, чи закупівля необхідного.
Незважаючи на повномасштабну війну, громада продовжує працювати та розвиватись. Незабаром планують відремонтувати стадіон, дороги та школи у селах, аби діти могли мати доступ до якісної та сучасної освіти. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ліверчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Понад 2000 вінничан всьоме долучились до всеукраїнського забігу, який започаткував батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка. По всій Україні та за кордоном кожен, хто хотів вшанувати пам'ять загиблих українських захисників, біг 2, 5 або 10 кілометрів.
Спортсмени, студенти, діти, дружини, друзі та побратими полеглих воїнів доєднались до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Студентка педагогічного університету Аріна Шевчук разом з одногрупниками пробіжить 2 кілометра. На футболці дівчини фото загиблого студента університету.
Це портрети всіх, хто навчався у нашому університеті та поклав життя за нашу країну. Ми подумали, що це буде дуже важливо, щоб люди бачили, хто це був, і щоб знали героїв в обличчя.
12-річний Давид вперше пробіжить дистанцію в 2 кілометри в пам'ять свого батька Олексія Лугового.
Мій батько герой, я хочу за нього пробігти.
Ну, він мені дасть силу, я буду бігти за нього. Щоб він бачив на небі, як я його люблю і не забуваю про нього.
У Вінниці до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» цього року долучилось понад 2000 людей. На футболках імена героя, кому присвятили свій забіг. Кожен обрав собі дистанцію в 2, 5 чи 10 кілометрів.
Кожна людина отримувала свій номер і вказувала героя, за якого вона біжить. Наскільки я знаю, що у нас за кожного полеглого героя міста Вінниці біжить окрема людина. Я сподіваюся, що наступних років буде все більше і більше саме людей солідарних, але я сподіваюся, що загиблих героїв буде все менше і менше.
Всеукраїнський забіг став щорічною всесвітньою традицією. Присвячують його Дню пам'яті захисників України. Започаткував патріотичний марафон батько загиблого кіборга Олексія Дурмасенка.
Ми маємо дійсно шанувати героїв України. Це ті найвідважніші, найсміливіші люди, які стали на захист, стали добровольцями, пішли в перші дні війни захищати Україну і, на жаль, поклали своє життя.
Серед учасників заходу військовослужбовець Руслан Козловський. Боєць біг за свого побратима, який загинув під Бахмутом.
Їздив на змагання від військової частини добровільно. Є дві жіночки. Я з ним дуже довго служив. В різних, будемо казати так, командировках їздив. Ми дуже з ним дружили. І за того я за нього біжу. Його пам'ятаю дуже добре.
Переможців у всеукраїнському марафоні не визначали. Забіг мав благодійну мету. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Бігли за героїв і в Лукомлешківській громаді. Жителі громади підтримали щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Захід розпочався з хвилини мовчання біля будівлі сільської ради.
Захисників нашої громади.
Того ж дня відбулося й урочисте відкриття Алеї Слави. До події долучились місцеві жителі та представники влади. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу.